Не дивлячись на, <clears throat> в принципі, однакове призначення, класика і програмний РРО, вони в деяких моментах дуже сильно різняться. В питаннях <clears throat> формування звітів, актів, виправлення помилок, вони різняться між собою. Класика відрізняється від програмного РРО, бо вони технічно по-різному діють. Розпочинаємо ми з класики. З класики. Реєстрація видачі коштів у разі повернення товару або відмови від послуги. Ну, приміром, я заздалегідь сплатив за 5 сеансів масажу. П'ятью скористався, п'ятий мені вже не потрібний. І я повертаю гроші за ненадану послугу. Так от, в класіки <clears throat> вони здійснюються шляхом реєстрації від'ємної суми. При цьому забороняється реєструвати через РРО від'ємні суми з використанням операції сторно. І в видатковому чеку, а фактично це ФКЧ-2, який надрукований РРО, який забезпечує окреме накопичення фіскальній пам'яті додаткових від'ємних сум, перед сумою виданих коштів може друкуватися знак мінус. Тепер класика. Я кажу зараз виключно за класику. Норма не змінювалася мільйон років. Якщо сума коштів, виданих при поверненні товару через компенсацію раніше оплаченої послуги, вона перевищує 100 гривень, тобто 100 гривень ні, а 100 гривень одна копійка вже так. А матеріально відповідальна особа господарської одиниці або особа, яка безпосередньо здійснює розрахунки, повинні скласти акт про видачу коштів. А в акті необхідно зазначити дані документа, що встановлює особу покупця, який повертає товар, відмовляється від послуги, відомості про товар, послугу, суму виданих коштів, номер, дату, час видачі розрахункового документа, який підтверджує купівлю товару, отримання послуги. І аналогічно, якщо повернення товару відбувається на банківську картку, складання акта воно також є обов'язковим, якщо сума перевищує 100 гривень. Тобто тут у будь-якому разі є акт. У будь-якому разі в класіці акт видачі коштів. А тепер скажіть мені, я купив за картку і хочу, щоб ви мені повернули гроші готівково. Можливо так чи ні? Можна. Заборони на законодавчому рівні немає. По програмному РРО. Там так само буде формуватися ФКЧ-2, тобто ви на екранчику бачите, що програмне РРО формує електронний документ, відправляє на фіскальний сервер, фіскальний сервер присвоює номер, відправляє нам, там так само буде формуватися ФКЧ-2, але звертаю вашу увагу. Якщо 547 порядок чітко каже, що має бути акт, В 317 порядку ніякого акту нема. Хоча податкова каже в своїх роз'ясненнях, що я, маючи тут програмне РРО, ще маю якісь папірці складати. Ну, вибачте, це шалене збочення. От тут в мене програмне РРО, я що до цього ще буду акти якісь лупити? Ні, це фантазії податкової, тому що 547 порядок стосується виключно класики, а 317 я відкриваю. І що? Я буду акти складати до <clears throat> телефончика, тягати їх з собою? Та не буду я. Я <clears throat> можу взагалі чек відправити, якщо це інтернет-торгівля, і не тягатися з блютусом, з принтером чеків. Який я акт буду складати? Тому в програмному РРО за порядком, не за тим, що каже податкова, за нормативними актами. Акт складається тільки ото тут, коли є класика. А 317 порядку нічого немає, то виключно притягнуто за вухи податковою. Тепер йдемо далі. <clears throat> Наступна ситуація. <clears throat> Ви мені щось продали. Далі. І я пишу заяву на повернення. Я в заяві на повернення пишу: прошу перерахувати кошти на мій IBAN. Так от, увага на екран. Якщо я дійсно написав свої реквізити IBAN, і ви мені перераховуєте на реквізити на цей момент, да? Ви мені перераховуєте на реквізити IBAN, на цей лист, то це, звісно, не розрахункова операція, і ніяке РРО, програмне РРО тут не буде. Тобто все залежить від того, приміром, чи написано в заяві на повернення товару конкретні реквізити IBAN, і з огляду, ну, звісно, на роз'яснення податкової, ви мені перерахуєте по реквізитах IBAN, тут не буде розрахункової операції. Але зовсім інша оця фішечка. Був інтернет-магазин, була оплата LiqPay, був сформований ФКЧ 1, покладений в коробочку або пересланий покупцеві, і товар поїхав з Києва, товар поїхав в Миколаїв. І, відповідно, на етапі реалізації у нас є розрахункова операція. Тепер продавець в Миколаєві <clears throat> покористувався товаром, протягом 14 днів його вирішив повернути. І закон про РРО цей застарілий, він же так прописаний, що місце отримання товарів – це місце реалізації, це місце отримання товарів, попередньо оплачених за допомогою карток. Тобто у той застарілий закон, якщо ми перекладаємо на сучасну інтернет-торгівлю, місце реалізації товарів працює тільки в одному напрямку. Це місце отримання товарів покупцем, десь там, приміром, у відділенні Нової пошти, чи тощо, тощо, тощо. І от увага на екран, доволі цікаве роз'яснення.
Якщо розрахунок за товар був здійснений через мережу інтернет з використанням платіжної банківської картки, споживач відмовився і місце здійснення розрахунків визначити неможливо. Тобто, що каже податкова, коли товар з Миколаєва назад їде поштою в Київ, тут вже не працює місце отримання товарів покупцем. Місця продажу тут фактично немає. А якщо немає місця реалізації, то немає РРО. І що каже податкова? Чисто формально, до речі. От тут ми ФКЧ-1 сформуємо, тому що є місце в Миколаєві, місце отримання. А оскільки місце реалізації – це місце отримання покупцем, а не місце отримання назад продавцем, то з точки зору податкової, і, до речі, формально вона тут права. Отут фіскальний касовий чек ми формувати не будемо. Хоча на практиці все одно інтернет-торгівці навіть в цій ситуації формують собі ФКЧ-2, ну і в подальшому <clears throat> якимось чином його чи поштою пересилають, чи тощо. Хоча, якщо я йду виключно за законом, дуже, ну, реально проаналізована норма податкової, дуже формальна і так от реально законна, не просто притягнута за вуха, а одне з таких небагатьох роз'яснень податкової, де береться закон і суто по закону вибудовуються норми. Ну а закон такий застарілий, що він в інтернет-торгівлі працює тільки по картках в одному напрямку, а в напрямку повернення товарів він не працює. От якщо б я з Миколаєва приїхав в Київ і фізично б його повернув, то так. А коли я з Миколаєва <clears throat> його повертаю в Київ поштою, а тут нема місця здійснення розрахунків. А нема місця здійснення розрахунків, тоді чек не формується. Як воно і не дивно. Хоча на практиці ви здебільшого все одно тут формуєте ФКЧ-2. Так, ідемо далі. Наступна ситуація, яка зараз дуже багатьох хвилює, це нова пошта, це фіскалізація після плати. Ми вже налаштовуємо собі різні ПРРОшки, які в онлайн режимі. Зміна має бути постійно відкрита, і там покупець забрав десь товар на пошті, моментом формується чек. Ну, деякі системи це зараз дозволяють, але нам це не дуже зручно, постійно відкрита зміна, нульові звіти, фактичні перевірки і тощо. Частина з вас, вони спрацюють по іншій схемі. Товар поїхав у відділення нової пошти, товар поїхав у відділення нової пошти, товар поїхав вже з заздалегідь вибитим ФКЧ-1 з формою оплати після плата. Далі цей товар приїхав у відділення нової пошти і покупець відмовився від товару, ну або гірша ситуація, взагалі за товаром не прийшов. Так от, у випадку неотримання або відмови від товару покупцем, При відправці і за допомогою служб доставки достатньо в режимі реєстрації провести операцію повернення товару на підставі квитанції від служби доставки про повернення, відправлення та чеку РРО ПРРО, <clears throat> яких такі товари ідентифіковані. І податкова каже, що обов'язком саме продавця товарів є організація введення надання інформації щодо підтвердження повернення товарів без їх продажу від служби доставки. Тобто в ситуації, коли тут був сформований ФКЧ-1 на умовах після плати, і в мене є квитанція від служби доставки, що таки дійсно та покупець не буде розраховуватися, або покупець взагалі за товаром не прийшов. По факту ми тут продали повітря і маємо тепер повітря повернути. І маємо сформувати ФКЧ-2 на таку операцію. Звісно, жодних актів тут не потрібно, так як такі акти складаються не лише в випадках повернення коштів, такі акти складаються лише в випадках повернення коштів покупцю, а сума повернення перевищує 100 гривень. Ну і ще одне роз'яснення податкової. Так, якщо ви сформували ФКЧ-1 на повітря, ФКЧ-1 вклалася в коробочку або безпосередньо передалася якимось чином покупцеві електронною поштою, приміром, чи на абонскриньку, то коли відбулося у нас, от ніхто не прийшов, у нас ніхто не прийшов за товаром, то в такій ситуації нам треба сформувати ФКЧ-2.
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.